О. Генрі. Мішурний блиск. Ролі виконують Альона Шатирьонок, Катерина Гриколовська, Михайло Чайка, Аріна Підлубна, Євгенія Комаревич.
А зараз я розповім вам історію. Також про двох молодих людей, але які мали зовсім іншу думку про кохання. Містер Тауерс Чендлер прасував у кімнаті свій вихідний костюм. Одна праска грілась на газовій плитці, а іншою він жваво випрасовував лінію, яка тягтиметься від лакових туфель до жилета з низьким бортиком. Це все, що можна сказати про вбрання нашого героя. Наступне хай догадують ті, кого жалюгідні злидні спокушають на такі самі вироки. Чендлер працював клерком у конторі в одного місцевого архітектора. Він вважав архітектуру справжнім мистецтвом. Йому було 22 роки. Він отримував 18 доларів на тиждень. Щотижня Чендлер відкладав зі своєї зарплатні 1 долар. Таким чином, кожного 10-го тижня юнак дозволяв собі замовити один єдиний вечір у власника відомого ресторану. За ці зверхгроші можна було добре поїсти, випити вина з вишуканою етикеткою, дати чайові, викурити сигарету. Що могло бути більш прекраснішим? Цей один вечір, який Чендлер чекав 60 нудних вечорів, був для нього періодом насолоди. Але наступних 69 днів він ходитиме в простому костюмі, обідати в простому барі, де зазвичай обідають прості люди. Або і того ж не буде. З метою повернути в свій улюблений ресторан Чендлер зупинився на одному кутку та побачив дівчину, яка якраз тієї хвилини послизнулась на бруківці і впала на тротуар.
Міс Маргарет, вас до телефону.
Хто?
Редакція.
Знову ця редакція.
Міс, з вами все добре?
Здається, я підвернула ногу. Я відчула, як вона підвернулась.
Дуже боляче.
Тільки коли наступаю на всю ступню.
Чи не можу я бути вам чимось корисним?
Ні, дякую, справді, не варто турбуватись.
На мою думку, вашій нозі потрібен більш тривалий відпочинок, ніж ви вважаєте. І я хочу підказати вам, як можна допомогти їй і разом з тим зробити мені ласку. Коли ми з'явились за рогу, я збирався пообідати в самотності. Ходімо зі мною, посидимо в затишній обстановці, пообідаємо, а за цей час біля нозі вщухне, і тоді, я впевнений, ви легко дійдете додому.
Але ж ми навіть не знайомі.
У цьому немає нічого поганого. Я сам вам представлюсь. Дозвольте. Містер Тауерс Чендлер. Після обіду, який я намагатимусь зробити для вас якомога приємніше, ми розпрощаємось з вами, або ж я проводжу вас до вашого дому, як вам заманеться.
Але мій одяг з не найкращих. А ваш костюм.
Ну, не говоріть маячню. Ви найчарівніша, ніж будь-яка з дам, які там будуть у найвишуканіших вечірніх сукнях. Ходімо зі мною. Тут недалеко є хороший ресторан. Прошу. Елізабет!
Так?
Привіт, Елізабет. Мені як завжди. Хоча ні, ви будете шампанське? Дамі шампанське та цукерки, а мені віскі та сигару.
Ще щось?
І мій блюз, будь ласка.
Bay Parkway Wonder, you're such a success. You pretty secretary, she say you are the best. Your face always smiling, say you sure paid your dues, but I know inside you've got the Bensonhurst blues. Those custom-made ciggies that you offer to me.
Ну що ж, давайте вип'ємо за нашу зустріч.
Pretending, pretending to care about my family. Those pictures on your
Ви знаєте, я щойно прилетів з Лос-Анджелесу. Була важлива зустріч. Обговорював питання нерухомості. Після обіду нас запросили на шикарний банкет, де для нас співала вишукана співачка. Але це навіть не варто того, як ми з друзями відпочиваємо за кордоном. На яхті, яка чекає нас біля берега, а потім зіграємо в гольф з поважними людьми.
Спосіб життя, про який ви говорите, здається мені таким безцільним та порожнім. Невже в цілому світі ви б не знайшли собі роботи, яка б зацікавила вас?
Робота, люба моя міс Меріан. Спробуйте уявити собі, що вам доводиться вставати до обіду, робити в день по 10 візитів. Ми, нероби, є найпрацьовитіші люди на землі. Елізабет, рахунок, будь ласка. Решту заберу собі. Прошу вас. Вас провести додому?
Ні, дякую. Справді, мені вже час. Була рада познайомитись.
Я теж. Ось це дівчина. А що вона порядна? Головою ручаюсь, хоч і доводиться працювати за шматок хліба. Як знати, не нагороди я всієї цієї маячні, а скажи їй правду, ми могли б. А чорт би все побрав! До біса цей костюм і моя брехня! Як завжди, коли я хочу зробити все якнайкраще. Виходить, як завжди. А її очі, її очі, як океан, в якому можна потонути. А її волосся, її ніжне шовковисте волосся, а її парфум. Я буду пам'ятати її запах до кінця своїх днів.
Ах ти зірвиголово! Коли ти перестанеш лякати нас своїми витівками? Ось уже 2 години, як ти втекла в цьому лахмітті. Тебе хоч ніхто не бачив, негідниця.
Не бурчи, сестричко. Я бігла до мадам Тела, щоб сказати їй, щоб вона замість рожевої прошивки поставила фіолетову.
Добре, але обід уже скінчився, Люба. Ти спізнилася.
Я знаю. Розумієш, я йшла та послизнулася на тротуарі. Якось я дошкультигала до ресторану та сиділа там, доки мені не стане легше. Тому я й спізнилась.
Знаєш, колись ми вийдемо заміж. І ти вийдеш, і я. Грошей у нас так багато, тому ми й не зможемо злукавити.
А хочеш, сестрице, я тобі розкажу, яку б людину я змогла покохати.
Ну, кажи.
Я хочу, щоб у мого коханого було ласкаво карі очі, щоб він був чесний і щедрий, добрий і гарний, і не перетворював любов на забаву. Але я зможу полюбити його тільки тоді, коли він матиме ясне прагнення в житті, ціль, корисну роботу. І нехай, нехай, нехай він буде останнім бідняком. Я не подивлюсь на це все. Я зроблю все, аби йому допомогти. Але, сестрице, мила, нас оточують такі пусті люди, нероби, життя яких проходить між вітальнею і клубом. А таку б людину, на жаль, я б не змогла покохати, навіть якщо б у нього були ласкаво карі очі.
Вже пізно. Час лягати, Марія.
Ходімо.
Наш герой Чендлер один із багатьох людей, які помиляються. Адже не треба вдавати з себе мільйонера, багатого кульвіса для того, щоб комусь сподобатись. Головне це бути собою. І пам'ятайте, люди до вас потягнуться. Елізабет, блюз Чендлера, будь ласка. І пам'ятайте, ваша доля у ваших руках.
You're such a success.
І я сподіваюсь, їхній час ще прийде.
Best.